Це безпреділ тут робиться на вокзалі. Є столики, де облаштовано все, а тут своє і сир стоїть, і молоко стоїть, і собаки бігають. І люди покупають.
Прилучанку Софію обурює торгівля з рук біля ринку «Привіз». Останній рік стихійний ринок укорінився поблизу торгівельних павільйонів.
Подивіться, прямо на залізниці, залізниці стоїть або машина, або що. Це пряме правопорушення законодавства.
Щодня з шостої ранку до обіду тут продають і купують і не тільки зелень і розсаду.
Я розумію, вижити треба всім. Ми звертаємося до нашої голови нашої міської ради. Якщо ви дозволили, так як люди кажуть, так чому ж там і олія стоїть, і сахар, і туалетна бумага. Я розумію, бабки вижить, але там здорові лоби стоять.
Торгують люди е, товарами, які повинні оподатковуватися, повинен бути патент.
Така тіньова економіка перш за все б'є по законній підприємницькій діяльності. Ті, хто платить всі збори – у мінусі, тіньовики – у плюсі.
Патент, хай посчитають скільки, це триста гривень. тисяча вісімсот пенсійний фонд, ми вносимо внесок, дійсно вносимо внесок. І стараємося, і ми хотілося, щоб трошечки навелися в цьому порядку, тому що ми підприємці, ми страдаємо тоді.
Я спілкувався з податківцями, майже п'ятдесят відсотків за минулий рік здали патенти, тому що це стихійна торгівля не стимулює до сплати податків, а найбільше хочуть люди уйти в тінь, піти в тінь і не сплачувати податки. Так, ми всі розуміємо, що зараз скрутно усім, але скрутніше хлопцям нашим там, які потребують фінансування, коштів, автомобілів, боєприпасів, всього, за що чого буде, за рахунок чого буде наповнюватись бюджет, Зе Се У і наша перемога. Я вважаю, треба наводити порядок у місті.
Стихійна торгівля процвітає не тільки поблизу залізничного вокзалу. В центрі міста напроти будівлі міської ради також продають і купують.
Дуже неприємно дивитися, коли проїжджаєш по центру міста і бачиш, як біля пам'ятника Шевченку торгують Ейвоном, якимись хімією, незрозумілими речами секонд-хенду біля пам'ятнику Тараса Шевченку.
Контролювати несанкціоновану торгівлю має муніципальна поліція. Правоохоронці наразі бездієві, бо...
Це мені дуже прикро, що все відбувається від, з підтримки місцевої влади. Ну. Поліція також нічого не робить для того, щоб навести порядок.
Але закон є закон. Відповідно до статті сто шістдесят четвертої Кодексу України про адмінправопорушення, торгівля з рук у невстановлених місцях тягне за собою накладання штрафу від шести до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі.